Листопад 2022 року запам'ятається в культурному середовищі ще й тим, що на Майдані Незалежності та на зруйнованих російськими окупантами будинках у Бородянці та Ірпені з'явилися графіті, які належать одному з найлегендарніших митців сучасності – Бенксі. І повідомлення про це з'явилося в усіх головних світових медіа. Тож Бенксі знову звернув увагу ситого і ледачого Заходу на ключову світову проблему сучасності – російсько-українську війну. І те, що Бенксі висловився на цю тему, утверджує нашу боротьбу з окупантами як головну проблему людства. Чому це варто трактувати саме так та що означають роботи Бенксі, залишені на українських стінах, я розповім у цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і, що дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи знали ви творчість Бенксі до того, як він приїхав до України, та як ви в принципі ставитеся до стріт-арту та графіті. Бенксі – найвідоміший вуличний художник у всьому світі. Ви, певно, бачили на просторах інтернетів поліцейських, які цілуються, хлопчину, який замість коктейля Молотова кидає букет квітів, або покоївку, яка замітає світові проблеми, щоб вони не муляли ситому заходу, або ці його всюдисущі щурі, які уособлюють анонімних вуличних художників. Бенксі – культовий стріт-арт-художник. І причина цьому не лише те, що його роботи присвячені гострим соціальним і політичним проблемам, які турбують усе людство. І не лише те, що він настільки лаконічно та метафорично вміє висловитися про ці проблеми за допомогою балончика з фарбами та трафаретів, що це миттю викликає жваві обговорення як у середовищі арт-критиків, так і на безмежних просторах соціальних мереж. Бенксі цікавий тим, що протягом більше ніж 30 років активної арт-кар'єри йому вдавалося зберігати анонімність. Тобто, хто він, достеменно невідомо. Однак тут є декілька дуже цікавих версій. Якщо ви хочете їх почути, а також дізнатися більше про творчість Бенксі, тисніть цьому відео вподобайку та коментуйте. Якщо відос набере понад 2000 лайків, я неодмінно зроблю про нього великий сюжет. А наразі важливим є той факт, що легендарний митець прилетів до України спеціально для того, щоб анонімно завітати до зруйнованої окупантами Бородянки та залишити промовисте графіті на остові багатоповерхівки.
Важливо, що він оприлюднив фото цієї роботи у себе на офіційній сторінці в Інстаграм, а отже, підтвердив авторство. Тендітна дівчина-гімнастка, яка спирається на руїни, як на мене, символізує водночас крихкість миру в сучасному світі, але й красу відродження, яка постане на руїнах сьогодення. З іншого боку, може, це теперішня Україна, яка на силу балансує на зруйнованому радянському минулому. Дуже подібна за настроєм робота ось така гімнастка, яка буквально спирається на прірву з бандажем на шиї. Однак у її руках стрічка, вона творить красу. Оскільки Бенксі своїх робіт не пояснює, інтерпретацій тут може бути багато. А яка інтерпретація ближче саме вам? Запропонуйте її у коментарях. А поки ви пропонуєте, я скористаюся нагодою подякувати нашим любим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні всім нашим благодійникам. Долучитися до них можна за посиланнями або номерами карток в описі до відео. Для нас дуже важлива ваша фінансова підтримка, адже так ми можемо більше нашого часу присвячувати створенню якісного українського контенту. Значно легше потрактувати інші графіті, ймовірно, Бенксі, які з'явилися в ці дні в Україні. Незадовго до роботи в Бородянці на Київському майдані Незалежності помітили ось таке графіті на бетонних блоках. Діти гойдаються на металевому їжаку, ніби на гойдалці. Цікаво, що це фото оприлюднила фан-сторінка Бенксі. І знову тут крихкість, розбалансованість людського існування під час війни. І ця безцінна дитяча здатність за будь-яких обставин мати натхнення до гри. А згодом фотограф Ед Рам, який працює в Україні для закордонних видань, оприлюднив ось це фото, в якому можна впізнати фірмовий стиль Бенксі. Маленький хлопчик кидає на спину чоловіка в кімоно з чорним паском. Арт-оглядачі світових ЗМІ та користувачі в соцмережах вже в один голос встигли потрактувати це зображення як відсилку до історії про Давида і Голіафа. Ну а кімоно побитого мужичари явно відсилає до самі знаєте кого. Принаймні в Deutsche Welle прямо написали. Можливо, цей твір є натяком на любов російського президента Володимира Путіна до японського бойового мистецтва.
А 14 листопада Бенксі таки підтвердив авторство аж 7 своїх робіт, створених в Україні. Окрім 4, про які я вже розповів, це трафаретне зображення жінки в халаті з бігуді, у протигазі та з вогнегасником, що ніби стоїть на стільці, який явно був там іще до малюнку. А також бородатого чоловіка, що приймає ванну в глибині зруйнованого будинку. Обидва, як на мене, символи втручання війни у мирне життя українців. Обидва оголюють непоправні шрами на цьому мирному житті.
І ще один трафарет Бенксі особливо цікавий. Це зображення явно російської вантажівки, яка, ймовірно, здатна перевозити ракети з ядерними боєголовками. Ну а перевозить, самі бачите що. При цьому Бенксі чудово обіграв уже наявне зображення на стіні, віддавши данину таланту безіменного українського вуличного художника, так би мовити, легалізувавши чийсь вандалізм, перетворивши його на вдале висловлювання.
Дуже важливо, що нові графіті Бенксі, які зазвичай стали темою для оглядових новин в усіх ключових світових ЗМІ. Назву лише деякі: Washington Post, The New York Times, Reuters, Guardian, Euronews, Hindustan Times. Таким чином, на проблему російського вторгнення до України та спричинених ним руйнувань знову звернули увагу, цього разу під новим кутом мистецького переосмислення. Арт-висловлювання художника зі світовим іменем на потрісканих від російських бомб стінах українського будинку. Що може бути промовистіше, аби нагадати Заходу про те, що глобальні проблеми потрібно вирішувати, а не замітати під біле покривало. Цікаво, що існує так званий ефект Бенксі. Його графіті неодноразово зрізалися зі стін і продавалися за великі гроші. Як ви думаєте, чи може щось подібне очікувати і на нові графіті Бенксі, створені в Бородянці та Ірпені? Чи варто, на вашу думку, продавати київську роботу Бенксі, якій найпростіше зберегти цілісність? А гроші, звісно ж, спрямувати на потреби українського війська? Чи нехай ліпше залишиться там, де вона є? Напишіть про це у коментарях. А я тим часом нагадаю, що крім продажу українських робіт Бенксі, існує ще один спосіб долучитися до фінансування української армії – донейтити на потреби військових. Зокрема, це можна зробити через фонд «Кому що треба». За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Зараз ми продовжуємо збір на зимовий одяг для наших бійців. Дякуємо за підтримку.